Квашену капусту люблять усі, а взимку і навесні це чудова вітамінна справа, невід'ємна частина здорового харчування. Як зробити соковиту, смачну, хрумку капусту в домашніх умовах? Одразу хочу зазначити, для цього нам необхідна білокачана капуста, яку ви бачите на екрані. Вона трішки приплюснута. Важить рівно 3 кг, з неї вийде 2-літрова банка квашеної капусти. Також нам потрібна невелика морквина, 2 столових ложки солі та зі спецій чорний перець горошком. Інгредієнти приготовили. Знімаємо верхні листи та шинкуємо капусту. Це можна робити вручну. Я використовую кухонний комбайн. Пошинкували, натерли моркву. Все це перемішуємо, додаючи солі. Бажано крупну, не екстра. На 2-літрову банку йде 2 рівні столові ложки солі. Зверніть увагу, капусту ми не віджимаємо, а просто акуратно перемішуємо. Це запорука твердої, хрумкої вашої квашеної капусти. Моркви багато не давайте, просто так для забарвлення. Потім на дно банки кидаємо 6-8 горошин чорного перцю, закладаємо до половини капустою, ущільнюємо. Знову додаємо перцю, капусту до верху банки. Знову ж ущільнюємо. І як ви бачите, ніякої води доливати не потрібно. Все повинно бути натюрліх у власному соці. Зверху ставимо стакан з водою для гніту, щоб капуста була повністю покрита соком. Обов'язково підставте тарілку, бо під час бродіння буде виділятись сік. Ставимо в тепле місце при кімнатній температурі. На третій день капуста готова. Її необхідно переставити в холодильник, щоб вона більше не закислювалась. Але це вже на любителя. І так, з 3-кілограмової капусти у нас на виході 2-літрова банка квашеної.
Готуємо смачно, їмо з апетитом. Всім смачного!